Категорія DePIN стрімко розвивається і пропонує нам все більше якісних проєктів, у яких за плечима топові фонди та великий потенціал. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Gradient Network. Друзі, підозрюю, ви замітили, що роликів стало з'являтися значно менше, а якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність в коментарях. Це допоможе нашій мотивації для випуску нових відео, їх просуванню та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. Gradient Network – це такий собі послідовник Grass, який теж на Solana і прагне доступності хмарних обчислень усім охочим, намагаючись нівелювати монополію великих технологічних компаній. Команда черпає натхнення з так званого похилого спуску, який став образом бачення розвитку мережі та складатиметься з трьох етапів. Всепроникне підключення, де власне ми з вами зараз, а мережа накопичує вузли для її роботи, гомогенізація обчислень, де створена мережа вузлів буде набувати однорідної структури, та адаптивне оркестрування, коли в залежності від завдань мережа буде до них підлаштовуватись. І з цим баченням згідні топові фонди Multicoin Capital, Sequoia Capital, скоріше за все китайське його відділення, та Pantera Capital. Конкретну суму інвестицій поки не розголошують, але такі топи точно зайшли сюди не на два-три мільйони доларів. В нагороду за стабільне і якісне під'єднання тут є поінти. За кожні десять хвилин підключення буде фармитись двадцять п'ять сотих, а окрім цього сімдесят п'ять сотих буде даватись кожній ноді за успішний тап із іншою нодою, а учасники такого типу взаємодії обираються рандомно, приблизно раз в десять хвилин. Також присутня реферальна система та різні бусти за досягнення, на яких не буду загострювати увагу, а детальніше із цим можна ознайомитись за посиланнями із публікації. Зараз проект у відкритій беті і триває нульовий сезон. Їхній застосунок станом на тринадцяте вересня завантажили всього двадцять тисяч користувачів. А як ми бачимо по Грасу, ті, хто приєднались до нього в числі перших, отримують значно більший ревард. На відміну від того ж Dawn, про який ми вже робили відео, тут у нас зі старту доступний дешборд, в якому ми можемо переглядати свою активність, статистику та винагороди, про які сказав трошки вище. Єдиний мінус проєкту – це, напевне, бан і нерозпізнавання українських ай пі при приєднанні. Персонально в мене на домашньому ай пі з'єднання і фарм дихають на ладан, попри те, що у проєкту дуже багато підключень із України, судячи по їхній же ж статистичній мапі. Тому тут буде не зайвим поекспериментувати із європейськими проксі, а в крайньому випадку очікувати правок до внутрішніх політик чи навіть підпушити їх трохи у Дискорді, в який обов'язково варто приєднатись через можливі бонуси раннім юзерам. Що ж, давайте на практиці глянемо, як почати фармити. Для початку наших взаємодій переходимо за цим посиланням із публікації. Далі вже тут можемо продовжити за допомогою якоїсь іншої пошти, проте я для демонстрації буду реєструватися саме через Google.
Натискаю сюди. Далі у цьому вікні обираю профіль та підтверджую вхід. Далі одразу бачимо, що в мене автоматично застосувався промокод, який дасть мені бонусних три тисячі ікс пі, але про всяк випадок, якщо у вас не буде автоматично він застосовуватись, але ви хочете ці бонуси, то я залишив його у публікації. Далі натискаємо Get Boosted і вже в нашому дешборді нам додатково пропонують отримати тисячу ікс пі за приєднання та підписку Твіттера. Для цього натискаємо Connect, авторизуємо додаток, бачимо, що приєднання Твіттеру відбулося успішно. Далі натискаємо Follow. Тут просто робимо підписку та можемо закривати цю сторінку. Після цього через деякий час, коли буде перевірено це завдання, нам буде нарахована додаткова тисяча ікс пі. Далі для встановлення самої ноди, яка й буде нам фармити поінти, можемо перейти за цим посиланням, проте про всяк випадок я залишив ще таке посилання на це розширення у публікації. Тому вертаємось назад, натискаємо Add to Chrome. Далі натискаємо Додати в Chrome, Додати, і після успішного додавання одразу її відкриваємо для того, щоб побачити її актуальний статус. Одразу бачимо вітальне повідомлення та нас переконують в тому, що сама нода буде використовувати менше одного мегабайту даних на місяць. Натискаємо «Зрозуміло». Після цього справа вгорі можемо бачити якість нашого під'єднання. Всього їх є три. Це, власне, хороше з'єднання, з'єднання, яке не підтримується, та відсутність з'єднання. У мене на моєму персональному ай пі показується, що з'єднання не підтримується, проте тут зараз використовується український проксі. І начебто пише, що все добре і ми маємо стабільне підключення. Але при перевірці тривалістю в одну добу не було нараховано жодного поінта. І через деякий час в мене все ж почало появлятися те, що з'єднання не підтримується. Тобто воно є, але система не вважає його таким, за яке необхідно винагороджувати. Тому знову ж таки вертаюсь до початку відео, де я пропоную поекспериментувати із європейськими ай пі. Власне, через деякий час нам показується нашу локацію, і також одразу тут ми можемо бачити свою статистику, скільки ми були онлайн і скільки в нас було тапів. Також, повертаючись до самого дешборду, одразу можемо подивитися свою статистику по своїм нодам, за необхідності додати нову, переглянути їхню статистику. У вкладці винагороди можемо відслідковувати, коли і скільки саме поінтів ми заробили, а окрім цього бачити актуальні досягнення, які ми можемо заробляти, таким чином підвищуючи свій рівень. А чим вищий наш рівень, тим більший наш буст до фармінгу. Також присутня вкладка реферальної системи, де ми можемо бачити статистику по своїм друзям і умови реферальної програми, а також вкладка профіль, де ми можемо бачити свій рівень, буст та приєднатися за допомогою соціальних мереж. Саме останнє я рекомендую обов'язково зробити і після того, як ми приєднаємо свій Discord, перейти за цим посиланням до їхнього Дискорду, аби точно зафіксувати свою ранню участь. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої думки та питання стосовно проекту в коментарях, чи будете фармити, долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями в описі та до зустрічі у наступному відео.